У цьому відео ми обговоримо управління даними та моніторинг і оцінювання. Після завершення цієї сесії ви зможете описати аспекти збирання і аналізу даних та використання тестування Ш Д Т на антиген SARS-CoV два, описати потреби в можливостях з'єднання для тестування Ш Д Т на антиген SARS-CoV два, описати загальні аспекти моніторингу і оцінювання Ш Д Т на антиген SARS-CoV два, перелічити приклади показників процесу розгортання та ефективності тестів програми моніторингу і оцінювання Ш Д Т на антиген SARS-CoV два. Збирання і передавання даних у реальному часі є критично важливими для розуміння загальної цінності Ш Д Т на антиген, щоб виробники рішень мали актуальну інформацію для формування ефективних заходів з реагування. Це особливо актуально для реагування на ковід дев'ятнадцять, адже дані можуть допомогти швидко виявляти райони зі спалахами, відстежувати місцеву епідеміологію та ефективно розподіляти ресурси і матеріали для тестування, а також проводити моніторинг якості тестування. Якісні дані та моніторинг є основою для уникнення подальших серйозних наслідків, до яких належать неточні результати, тривалий час виконання тестів, нестача запасів. Тестування з використанням Ш Д Т на антиген створює унікальні проблеми для управління даними, оскільки такі тести зазвичай використовуються в умовах, де немає доступу до лабораторних систем управління інформацією або інформаційних систем охорони здоров'я. Управління даними слід розглядати в розрізі того, які елементи даних потрібно записувати, як вони фіксуватимуться та як системи повинні бути інтегровані для надання даних. Країни повинні визначити елементи даних, необхідні для будь-якого моніторингу ефективності та повідомлення даних у рамках їхніх пріоритетів моніторингу і оцінювання. Збирання даних у пунктах тестування зазвичай включає інформацію про діагностику та результати тестів, постачання товарів та використання тестів. Результати тестів потрібно вносити, щойно вони стануть доступними, щоб зменшити кількість помилок при введенні даних та забезпечити можливість повідомлення результатів в реальному часі. Відстеження товарів має включати періодичне, наприклад, щотижневе, повідомлення про поточний обсяг запасів усіх необхідних товарів, а також про показники використання, що дають змогу передбачити, коли запаси потрібно поповнити. За можливості системи даних відстеження товарів можуть бути інтегровані з наявними національними інформаційними системами управління постачанням та логістикою, щоб забезпечити видимість та узгодженість зі встановленими процесами ланцюгів постачання.
Відстеження використання тестів і прогнозування потреб на основі епідеміологічної ситуації є критично важливими для уникнення дефіциту. Існує декілька доступних для країн інструментів із відкритим кодом для електронного збирання даних щодо ковід дев'ятнадцять, відповідно до пріоритетів країн у сфері моніторингу і оцінювання. За посиланням у матеріалах курсу ви знайдете цифровий атлас охорони здоров'я ВООЗ, у якому перелічено низку таких програмних інструментів, доступних для використання країнами у реагуванні на ковід дев'ятнадцять. Для забезпечення більшого впливу важливо визначити, які дані необхідні на різних рівнях ухвалення рішень. Зібрані дані необхідно ефективно проаналізувати та згенерувати ключові елементи даних. Цьому сприятиме впровадження відповідних систем управління даними. Зокрема, особи, які впроваджують тести, повинні визначити, як дані мають передаватися між системами. Вони також повинні враховувати та покращувати інтероперабельність систем інформаційних технологій. Такий процес є ключовим для забезпечення своєчасного аналізу зібраних даних та їхнього своєчасного використання для ухвалення рішень у сфері громадського здоров'я. Інтеграція даних із різних систем може потребувати багато часу на розробку, тому її слід планувати заздалегідь, визначивши ресурси для розробки та об'єднавши технічні знання для сприяння комплексним зусиллям, націленим на інтеграцію. Використовувати цифрові інструменти для підтримки тестування Ш Д Т на антиген можна наступним чином. Пацієнти, які звертаються у пункт тестування, можуть пройти тестування Ш Д Т на антиген. Результати тесту потім можна ввести в цифровий інструмент на телефоні, планшеті чи комп'ютері. З одного боку, такі дані потім будуть передані пацієнту для управління ними. З іншого боку, такі дані також періодично, наприклад, щодня, повідомлятимуться Національній програмі Міністерства охорони здоров'я. На рівні закладу охорони здоров'я можна взяти у пацієнта другий зразок, наприклад, для підтверджувального тестування або для подальшого визначення характеристик вірусу, наприклад, нагляду за варіантами на основі національних стратегій нагляду і тестування. Таке додаткове тестування може проводитися в референс-лабораторії, а його результати повідомлятимуть Міністерство охорони здоров'я за допомогою цифрового інструменту. Далі проводиться аналіз таких даних національною програмою для цілей моніторингу та оптимізації реагування на ковід дев'ятнадцять та їх повідомлення на глобальному рівні для вжиття заходів із нагляду і моніторингу. Потреби в можливостях з'єднання для Ш Д Т на антиген залежать від формату тесту та від того, чи використовується зчитувальний прилад для тлумачення результату. У випадку Ш Д Т із візуальним зчитуванням результати тлумачить медичний працівник, який проводить тест. Збирання даних здійснюється вручну.
У такому випадку за можливості потрібно впровадити процеси і системи, які забезпечать можливість внесення результатів до цифрової системи майже в режимі реального часу. Засоби можуть варіюватися від використання простих електронних форм для ведення даних до програмного забезпечення, розробленого для ведення випадків на рівні охорони здоров'я громад із функціональними можливостями для реєстрації специфічних для Ш Д Т даних. У випадку Ш Д Т із інструментальним зчитуванням інструменти можуть мати функцію з'єднання для автоматичного передавання інформації про результати тесту. Якщо така функція відсутня, потрібно ввести дані вручну. У випадку Ш Д Т на антиген із інструментальним зчитуванням результату, які не мають функції з'єднання, особам, які впроваджують тести, слід подумати, як інтегрувати такі пристрої із відповідними системами даних. При відборі інструментів для забезпечення з'єднання або керування даними слід враховувати такі міркування: які інструменти доступні та яка інтероперабельність таких інструментів, які витрати та ресурси необхідні для впровадження інструментів управління даними. І останнє, хто має доступ до даних і право власності на дані, зібрані через технологічну платформу. Наприклад, дані належать Міністерству охорони здоров'я чи комусь іншому. Варто подбати про те, щоб ви зберігали відповідне право власності на ваші дані згідно з місцевим законодавством щодо даних у ваших умовах. Переходимо до останнього ключового елементу, який слід враховувати при впровадженні моніторингу і оцінювання Ш Д Т на антиген SARS-CoV два. Насамперед, дуже важливими є рутинні моніторинг і оцінювання в усіх умовах. Країни повинні створити стандартну систему показників, яку можна буде застосовувати в усіх пунктах тестування. Також вони повинні встановити параметри порогових значень і тенденцій, які ініціюватимуть вжиття заходів із контролю спалаху або подальше розслідування. За можливості можна реєструвати додаткові розширені показники для посиленого відстеження ефективності та впливу Ш Д Т на антиген. Однак для цього можуть знадобитися додаткові людські ресурси або системи даних для полегшення збирання і повідомлення даних. Настійно рекомендовано дезагрегувати дані, наскільки це можливо. Це забезпечить глибоке розуміння ситуації та полегшить аналіз першопричин у випадках, коли спостерігаються будь-які неочікувані тенденції. Розглянемо приклади показників процесу, які можуть допомогти вам відстежити впровадження ключових заходів, пов'язаних із розгортанням Ш Д Т на антиген. Такі показники слід надсилати щонайменше щомісяця. При цьому на початкових етапах впровадження потрібно надсилати такі дані частіше, наприклад, щотижня. Для кожного запропонованого показника ми також вказали рівень деталізації даних. І, як уже було згадано, дезагрегація даних може бути використана для полегшення аналізу першопричин будь-яких несподіваних тенденцій. Наприклад, якщо ми розглянемо показник кількості проведених навчань, дезагреговані дані можуть вказувати на те, у якому регіоні чи закладі потрібно провести більше навчань.
Інший набір рекомендованих показників для моніторингу і оцінювання – це показники рівня проведення або ефективності тестів. Вони допомагають нам зрозуміти ефективність Ш Д Т на антиген на місцях, якщо доступне підтверджувальне тестування. До них належить мінімальний набір показників, рекомендованих для всіх закладів охорони здоров'я, та додаткові показники, що їх можна збирати на вибірці закладів охорони здоров'я, які мають відповідні ресурси та системи даних. Спочатку такі показники слід відстежувати часто, щотижня, щоб уможливити раннє виявлення помилок та оперативне вжиття коригувальних дій. Коли рутинне тестування проводитиметься вже протягом певного часу та коли буде досягнуто можливості відстежувати ефективність і вирішувати проблеми на рівні закладу, можна розглянути доцільність повідомлення показників рідше, наприклад, щомісяця. Розглянемо приклади показників. Ви бачите показники, які мають входити до мінімального набору, що підлягає аналізу, наприклад, кількість проведених Ш Д Т на антиген, кількість зразків, протестованих Ш Д Т на антиген та направлених на підтверджувальне тестування тощо. Також ви бачите приклади показників, які можна збирати в більш передових умовах, наприклад, кількість Ш Д Т на антиген зі слабко помітними смугами або розбіжності результатів, наданих двома працівниками та зчитувальними приладами. Можна використовувати дезагрегацію даних на рівні типу тесту, а можна розширити її до номера партії набору, типу зразка тощо. Можна провести подальший аналіз, наприклад, розбіжностей між результатами Ш Д Т та тестів на основі методу ампліфікації нуклеїнових кислот, або розбіжностей між результатами різних Ш Д Т на антиген. Отриманий показник вказуватиме на необхідність подальшого підтвердження результатів тесту. Необхідно враховувати такі міркування. По-перше, показники потрібно переглядати часто. Це також стосується нагляду за пунктами тестування Ш Д Т на антиген, який слід запланувати відразу після початкового впровадження Ш Д Т на антиген. Враховуйте те, що зміни стратегії тестування, стадії пандемії, а також критеріїв для використання Ш Д Т на антиген можуть вплинути як на кількість пацієнтів, протестованих за допомогою Ш Д Т на антиген, так і на частку позитивних результатів тесту. Проводити оцінювання дуже важливо для забезпечення постійного подальшого нагляду та перегляду вжитих раніше заходів. Потрібно планувати внутрішнє та зовнішнє оцінювання через певний час після впровадження Ш Д Т на антиген. Підіб'ємо підсумки. Дані можуть допомогти швидко виявляти райони зі спалахами, відстежувати місцеву епідеміологію та ефективно направляти ресурси і матеріали для тестування. Важливо визначити дані, які будуть необхідні на різних рівнях ухвалення рішень, щоб визначити процеси та інструменти, які потрібно впровадити або підключити для генерації таких даних. Більше того, рутинні моніторинг і оцінювання є невід'ємною частиною реагування на ковід дев'ятнадцять, як інструменти управління програмами, відстеження управління ланцюгами постачання, оцінювання ефективності тестування та вимірювання впливу впровадження ШДТ на антиген. Країни повинні визначити показники та розглянути доцільність дезагрегації даних, наскільки це можливо, щоб забезпечити глибоке розуміння ситуації та полегшити аналіз першопричин у випадках, коли спостерігаються будь-які неочікувані тенденції.